Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде дуже цікаве відео. Сьогодні буде прогноз на квітень для Збройних сил України та армії Мордору. Ну, почнемо, звичайно, із Зе Се У, те, що ближче, те, що важливіше. Ну що, поїхали? Добре, покажіть мені, будь ласка, що чекає Збройні Сили України у квітні цього року. Хай скажуть руни правду. Інгус. Феху перевернута. Так. Ну тут перт. Прямий ж вилетів. Пуста руна. Дагас. Вуня перевернута. Тут цікаво докладу. І Кано. Ага. Ну, гаразд. Добре, дякую за відповіді. І фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що чекає Збройні Сили України у квітні цього року. Евас перевернутий. Іса. Урус перевернутий. А фінал? Фінал Хагалаз. О, так, так. Ну, добре. Гаразд, що ми тут маємо? Інгус, феху перевернута, перт. Далі, пуста руна, Дагас, вуньо перевернута, Кано. І фінал. Евас перевернутий, Іса, Урус перевернутий, Хагалас. Ну, багато перевернутих рун, та ще й що перевернуте. Да, і Хагалас в кінці. Е, ну, я розумію, до чого воно. Загалом, якщо згадати прогноз на весь рік для України, так Україні весь квітень під Хагалазом. Ну, ось, власне, він тут і виліз в фіналі. Добре, давайте. Про що мова? Ну, зразу Інгус. Інгус – це про постачання, Інгус – це про припаси всякі різні і так далі. Інгус – це позитивне завершення ситуації певної. Да? Ну, загалом, Інгус – по постачання, в даному випадку в першу чергу. Але феху перевернута. Все рівно недостача, недостача постачання, якщо ми так бачимо. Да? Ось що ми маємо. Мало того, феху перевернута, а тут ще перт поряд. Цікаво йде кілька аспектів. Феху перевернута, перт. Е, втрати, втрати чогось, ну, велика кількість. Тут не, не про людські втрати мова, ні, тут мова саме про матеріальне. От. Таке враження ніби дійсно, знаєте, як десь по складам прилетить знову.
Це один із варіантів. Попри те, другий варіант, якщо перт сам по собі взяти, то перт сам по собі то поставки. То поставки доволі, ну, обсяг доволі хороший, але спереду феху перевернуто. Хороший, але недостатній, знаєте? Тобто, ну, якось воно ніби дають, дадуть чимало всякого різного цікавого, але, ну, все рівно недостатньо. Ну і плюс, я ж кажу, таке враження, ніби ось десь якийсь склад накриють. Що одний, що один, що другий. Контекст не дуже веселий. Далі, пуста руна. Ну, в даному випадку прикривають інформацію. Чітко. Щось таке ще буде. Тут ще якась невизначеність є. А, в той же час, ну, вищі сили за Україну і за українців. Сусідні руни, в принципі, хороші. Тобто, ну, невизначеність там має все-таки в кращий бік повернутись, так чи інакше. Тут ось у нас невизначеність по припасам якраз. Ну, інгус, це постачання. Це зазвичай не про зброю, це про всяке інше. Там, там, ну, не знаю, сухпайки, там, амуніція, ну і так далі, і тому подібне. Те, що не стосується зброї зазвичай. Далі. <clears throat> Далі ось у нас тут іде Дагас, трансформація ситуації. Цікаво, цікаво. Певні зміни відбуваються. І ось якраз оця от невідомість у нас буде давати зміни певні. Феху перевернуто. Ну, брак, брак припасів певний, все рівно. Також дає зміни. Куди воно все? До вуньо перевернутого. А це, на жаль, про погані новини, про сумні новини, це якісь розчарування. Не так все весело, як бачимо. Далі, Перт, Іну, о, Інгу, скажу зовсім вже. Перт вуньо перевернута. Тобто, знов таки, ріг достатку, ніби поставки є, поставки є, але ми ними розчаровані. Все рівно. Ну так виглядає. Тобто, а, ну, по-перше, тут обсяг все рівно, а, хоч і великий, недостатній. По-друге, що ну, все рівно не то, не то, що чекали, не то, що хотіли. Знов таки. Ну, знаєте, як розчарування певне. Попри те, ось Кано йде по фіналу. Е, удача посміхнеться, все-таки в результаті, незважаючи на оце все. І Кано то певна реалізація планів. Тобто, розумієте, щось іде, щось іде згідно з планом, мало того, те, що прийде, навіть хоч і невеликий його обсяг, а тут, ну, обмежений обсяг іде, та, був би тут один перт, добре, тут феху перевернута поряд, не настільки добре, як би хотілося. Ось, то навіть при тому обмеженому обсязі, що прийде, буде, ну, нашим вдасться дещо реалізувати, доволі цікаве.
З вогником, я б навіть сказав. Е, от, ну таке. Да. Орки будуть горіти. Да, е, точно. Ну да, мені скажуть, а як так, що протиріччя, мов, тут поставка, тут, тут обмеження. Ну отак от. Я, я, як у нас завжди відбувається. Воно то поставка, але недостатня поставка. Ніби кількість і хороша, а все рівно недостатня. Плюс ось я ж кажу, тут ще таке враження, ніби ще десь і по складам може прилетіти. Ну це ще під пустою руною. Тобто то, то, то ще може не програтись. Невизначеність тут. Ну добре, давайте фінал. Якось хотілося б веселіше, ну, бачите, такий місяць теж буде не сильно простий. Березень теж, як пам'ятаю, там не, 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 не найпростіші руни падали. Що ми маємо? Евас перевернутий, Іса, Урус перевернутий, Хагалас. Оце от дуже цікавий фінал. Що ми маємо? Евас перевернутий. Ну, все-таки, попри обмежені можливості, все-таки якесь незначне просування. Але тут Іса прям зовсім-зовсім незначне, знаєте? Десь там, ну, якийсь взагалі локальний невеличкий успіх, да? Зовсім-зовсім невеличкий. Іса, все рівно обмеження йдуть, все рівно у нас затримка йде, все рівно, знаєте, ну, заморозка, хочеться сказати. Ну, це не в тому плані, що припинення бойових дій, ні. Це в тому плані, що, ну, затримка. Затримка з поставками, і затримка з реалізацією планів, якраз через що, да через брак сили. Ну, ось, власне, далі сила й випала. Тут загалом, тут як позначка на боєприпаси, на техніку, так і, в принципі, позначку е, ну, на, на людей також. Да? Що все рівно, да, дійсно, мобілізація, ну, треба, все рівно. Ну, зрозуміло, що є і втрати, якщо буде, відповідно, якісь наступальні дії, то е, зрозуміло, що воно, воно ось і показує, що брак сили, ось. Обмеження, обмеження в силі, недостача є. По фіналу Хагалас, попри те, от попри те цікаво. Тому що ну, тут не про руйнування планів, ні, тут Хагалас іде бойові дії. Хагалас все рівно йде бойові дії, насичені, такі активні, знаєте, попри те, що ось маємо обмежений ресурс. Це не значить, що десь підемо в наступ, да? Ну, давайте так, якась контратака, контратаки навіть будуть, точно. Ось, тому що тут все-таки Евас, все-таки, хоч і руна перевернута, це про рух, це про рух вперед, так чи інакше, не про відступ. Незначний, правда, відступ. Ну і ось, Урус Хагалас. Воно то Хагалас говорить про те, що загалом бойові дії, активність має нарости. Зараз подивимось росіян. Схоже, що росіяни активніше лізтимуть. Відповідно, нашим сильніше доведеться оборонятись. От що. Тому що у нас тут ось Урус перевернутий поряд. Ну, якби прям повноцінні наступальні дії вони б виглядали не так.
А тут, значить, ось якісь контратаки, і тут Хагалас, наростання бойових дій, ну через, ну, відповідь на дії противника. Виходить так. Виходить так. Мало того, Хагалас показує, що, ну, ну, прильоти. Хагалас — це прильоти, якраз по військовій інфраструктурі різній. Ну, то, що там на передовій робиться, то зрозуміло, тут мова і не лише про передову. А ось тут, нагадую, випадає, що ось по складу може прилетіти десь. І багато всякого різного, ось у нас збитки підуть. Ось такі от збитки. Ну, тому таке, такий собі місяць буде. Не сказати, що дуже веселий, все рівно напружений. Поставки будуть, да. Тобто без боєприпасів там не лишимося, без П В О також не лишимося, але, але, але все рівно тут затримки, тут ось, тут обмеження, тут ось недостача і так далі. Ну, отакий от місяць. Новини теж, судячи, ну ось, будуть з фронту і не зовсім гарні новини. Все рівно. Десь, ну, якийсь успіх окупантів може бути. Схоже на те. Ну, зараз подивимось, болота, стане більш зрозуміла картинка. Таке, хотілося б краще. Ну, як вже є. На жаль. Радує те, що є пуста руна. По-перше, що вищі сили за нас, а по-друге, що в... ще там певна невідомість є. Ще ситуація може піти мінятись. І загалом по сусіднім рунам то в кращий бік має піти мінятись. Тобто ще, знаєте, ще якісь рішення висять в повітрі, от що. Через те так і показали. І от якщо ті рішення будуть прийняті, то воно може повернутись в кращий бік. Ну, це і допомога від Америки, зрозуміло, але не лише, не Америкою єдиною. Так, дякую за відповіді. Ну, а раз, давайте болота подивимось. Добре, дякую за відповіді. Покажіть мені, будь ласка, що чекає армії Росії у квітні цього року. Скажіть руну правду. Ейваз. Ансус. Ото перевернутий. До, далі що? Соуло. Беркана. Лагус перевернутий. Ну, гаразд, добре. Добре, дякую за відповіді. Фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що чекає армії Росії у квітні цього року? Наутіс перевернутий. Єра.
Гебо. А, і фінал який? А фінал Урус. От зараза. От зараза. Добре. Недобре насправді. Ну, гаразд. Ейвас, Ансус, Ота перевернутий. Далі Соло, Беркана, Лагус перевернутий. Фінал. Наутіс перевернутий. Єра, Гебо, Урус. Цікаво. Ну, е, зразу, що можна сказати, росіянам теж буде доволі нелегко. Тобто, тяжко нашим, росіянам теж буде не солодко ні разу. Ну, добре. В цьому плані, знаєте, якась відносна рівновага. Да? Відносно, підкреслю. Зразу у них іде Ейвас. Да зразу у них труднощі йдуть і перешкоди. Зразу. В той же час це і робота П В О. Да, дуже буде великі привіти П В О. Ну, це дрони продовжать летіти на Росію, так би мовити. Що їх чекає? Армія дронів їх чекає. Да. Ось, власне, Ансус. Ну, це показник на те, що якраз летітиме в тому числі. Да. Е, в той же час Ансус – це план. Це якісь і хороші новини будуть. Е, тобто, якщо зв'язку подивитись, що ми маємо? Е, труднощі, труднощі з реалізацією плана якогось. Пишіть, но лізе, як каже мій батько. Ну, оце воно, все рівно. Далі, ото перевернутий. Е, ну, загалом, е, зміна якась у владі. Зміна якась у владі, зміна е, якихось військових чинів. Ну, це про керівництво мова. До речі, там же ж ніби Герасимова все прибрали із посади. Якщо правильно пам'ятаю розклад, там і падало, що, що якісь на цей місяць, що будуть якісь перетасовки е, у владі російській. Саме військовій. О, так само і тут. Тобто, бачите, на квітень продовження, щось буде. Щось буде. Ну, смерть... М- тут більше йде як відсторонення, все рівно. От, а перевернутий також маркер на втрату території. Угу. Е, ну, це може цікаво програтись. Це може програтись не нашими діями, не діями саме Збройних сил України, хоча у наших там певний успіх показали, ну зовсім невеликий. Це може програтись діями якраз ер де ка і Легіону Свободи Росії. Ага. І теж будуть втрати території якраз у армії Мордору. Да. Що один, що другий, контекст тут гарний. Ну, добре. Далі, соло. Попри те, ну, успіхи в них все рівно якісь будуть. Ну, я ж кажу. Тобто, знат, бачите, десь вони, у них втрата якась територія, десь у них ось успіх. Все рівно іде. Хоч і тяжко, тяжкою ціною. Да. Ось, відповідно. Але тим не менш, лізуть, все рівно лізуть вперед. Як ота сарана.
Далі, Беркана. Ну ось, власне, да, Беркана позначає якраз розвиток ситуації, просування на фронті, певне, да. Все рівно у них ось якийсь успіх проглядається, ось якийсь план у них де вдається реалізувати. Тяжко, важко, но лізуть, все рівно лізуть. По фіналу Лагус перевернутий. Ну, показують, що хибний вектор, і показують, що, ну, багато загиблих. Це, знаєте, як е, рух по трупам. Ну, реально. Ну, коли, правда, коли їх це зупиняв. Ой, ну добре. Тобто, ну да, жертви у них будуть великі, дуже великі, знаєте. Ну і руни показують, що, ну, не про то вони думають. Ну, на наше щастя, звичайно. Ну, але все рівно картинка така. Хотілося б гірше для Росії побачити. Далі. Ото перевернутий, Лагус перевернутий. Ну, а це от оце хтось із їхнього офіцерського складу піде в кращий світ. Це не прям саме там верхнє командування, там Герасимов, Шойгу, хто там ще у них. Ось. А це просто якийсь там черговий там майор, полковник там, може генерал який, ось, піде в кращий світ. Ну да. Ну от якраз в результаті оцих от їхніх активних дій. Ну, добре. Скільки там уже? Більше десятка генералів їхніх задвохсотили, да? Е, гаразд, фінал. Наутіс перевернутий, Єра, Гебо, Урус. Наутіс перевернутий. Туди ж. Е, доля їм одним місцем повернулась, да, будемо казати. От, це суттєві труднощі. Суттєві. Попри те, ось Єра, якісь тривалі труднощі, знаєте. Тривалі труднощі, в той же час є позначка завершення. Знаєте, завершення циклу. Тобто якась проблема, яка в них у військах висіла давно, щось має почати вирішуватись. Ось тут іде Гебо. А це і дари, а це і партнерство. Ну ось партнерство йде, і Урус, яке, да військове партнерство. Тобто хтось їм підкине ось зброю, ну, боєприпаси і так далі. І це вирішить певні їхні давні труднощі, великі труднощі. Тобто, чи це проблема лише з боєприпасами? Ні, тут не, не лише боєприпаси, то щось іще. То щось іще. Ну, чого росіянам на фронті не достачало? З чим у них постійно була проблема? Зв'язок, недостача дронів, ще там щось. Ну так от, почну, почнеться вирішення цих проблем. В тому то й справа. Фінал такий, хотілося б гірше. Ну, ну Гебо, ну, ну дари і військо, і армія йде.
Урус – це сила, Урус – це, ну, зброя. Що це? Різна зброя. І боєприпаси, і техніка різна, і так далі, і тому подібне. Ну ось, ось їм підкинуть. Партнери їхні. І що ми бачимо? Виходить, що е, Китай, там, Іран і Північна Корея, да, виходить кращі партнери, кращі союзники, ніж е, весь Захід разом взятий. Да? Звучить цинічно, ну, ну виглядає саме так. Дякуємо, звичайно, за те, що допомагають, але те, що тягнуть безбожно, це просто страх. Добре. Такі собі розклади, щось не сильно веселі. Ну, гаразд. Е, про події для України, для Росії найважливіше розгляну окремо. Тут виключно у нас військовий аспект, військова складова в цьому відео. Ну таке, тобто чекаємо, чекаємо, е, легко росіянам не буде, зразу, зразу можна сказати, але якісь успіхи проглядаються. Сказав би, що нема, ну, ну на жаль, ну є, ну що ти зробиш? Ну і ось щось там у них якісь зміни керівництва продовжаться, а когось в кращий світ відправлять. Якогось такого, знаєте, керівника. Ну, це офіцер, це не значить, що це прям верхні ешелони їхньої влади. Якийсь генерал може бути черговий, або щось, хто там, підполковник який-небудь, чи майор, ну щось таке. Великий чин, одним словом. Ну і фінал, звичайно, да, що їм ось підкинуть їхні союзнички зброї, оце зовсім погано. Такий тяжкий місяць буде. Ну, радує те, що навіть попри те, що їм підкидають, воно все рівно, бачите, все рівно у них і тут, і тут труднощі, обмеження. Нелегко воно їм все рівно. І це не чарівна паличка, яка всі питання росіян вирішить. На щастя. Мало того, це в фіналі розкладу, тобто схоже, ну це схоже, не факт, що воно так буде, місяць загалом руни показують, але схоже, що десь воно оця, оце от, оце от, прийде десь ближе чи до середини, чи ближе навіть до кінця місяця. От що. Розумієте? Хоч в такому плані відносно хороші новини. Ну таке. Хотілося б гірше для Росії. Ну, ну отак. Отак от. Такі от сьогодні розклади. <clears throat> Місяць буде тяжкий. Зразу, можна сказати. І для нас, і для них. По розкладу на рік, точно пам'ятаю, Хагалаз на квітень падав в Україні, Хагалаз на квітень падав в Росії. От і все. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!